Друзі, прошу хвилину уваги. Зараз ми хочемо пом'янути тих людей, які віддали своє життя за наше краще майбутнє, за краще майбутнє наших дітей, за краще майбутнє наших внуків, за те, щоб ми з вами могли повернутися на рідну землю і будувати своє майбутнє, своє краще на рідній землі. Тож пом'янімо тих, які загинули, хвилиною мовчання.
Хвилина мовчання.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни.